Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ризикують стати заручниками управлінських компаній та надавачів послуг. Принаймні у цьому переконують у громадянській мережі «Опора». Моніторити житлово-комунальну галузь тут почали нещодавно. Однак за кілька місяців роботи вже знайшли чимало недоліків. Саме про них намагатимуться розповідати владі.
Щоб люди мали змогу нормально отримувати житлові комунальні послуги, щоб вони платили лише за ті послуги, які вони дійсно отримують.
Іван Фатич, голова об'єднання «Дружба», розповідає, нещодавно отримав листа від водопостачальників з вимогою встановити лічильник води на будинок. Робити цього не збирається, адже в такому випадку переплачуватиме за воду та й доведеться платити за недобросовісних сусідів. Крім цього, має розбіжності у роботі із іншими надавачами послуг.
Санком. <clears throat> Ну, колись мене просили, щоб я перейшов з К Т П туди, а зараз я вже хочу перейти обратно в К Т П. Був договор составлений, що ми будемо, значить, що вони будуть два рази в неділю забирати, але у мене сміття стільки нема. От, і, і от хоча б, значить, вони забирали раз в неділю, а вони вже і раз в неділю не виходить, я тільки сміттям зараз займаюся.
У голови О С Б Б «Учитель» Надії Горецької інша проблема – бореться з енергетиками.
Я здаю загальну електроенергію по одному лічильнику, на який іде вся абсолютно електроенергія, яка надходить на наш будинок. І на цю, на цей показник нараховують не до ста п'ятдесяти кіловат, як для населення, а як для населеного пункту.
Однак це далеко не всі проблеми, з якими стикаються об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Закон говорить, що П Д В О С Б Б не платить. А ми ж платимо. Наприклад, ліфти, от ліфтова компанія Армеко. Там розписано, скільки, значить, от тариф такий, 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 в тому числі П Д В стільки-то, і, значить, О С Б Б платить цю цифру, що, значить, там стоїть тут.
Усе через недолуге законодавство, стверджують у «Опорі». Тому вже розробили кілька пропозицій до влади. В першу чергу, кажуть, потрібно якнайшвидше затвердити нову редакцію типового статуту О С Б Б, врегулювати питання управління і прийняття спільних рішень в об'єднанні, унеможливити стягнення вступних внесків за прийняття в ряди співвласників тощо. Андрій Лобчук, Інна Царук, Артем Лаговський. Новини Рівного.